Друзі, привіт! Заздалегідь перепрошую за такий звук, я трохи застудилась, але все одно вирішила записати це відео. Перш за все, привітати нових підписників, бо несподівано мій відгук на роман Жадана «Інтернат» здобувся на велику увагу. Мені дуже насправді приємно. І я, якщо чесно, трохи здивована. Хоча я знаю, що «Інтернат» популярний, але все одно не очікувала, що от <laughs> станеться саме так. Загалом вітаю всіх, хто нещодавно підписався на мій канал. І дякую тим, хто зі мною вже давно і хто продовжує дивитись мої відео. Для нових підписників, для нових людей на каналі розповім <laughs> про що мій канал. Загалом я говорю тут не тільки про книги і читання, але це все одно одна з головних тем <laughs> і сфер в моєму житті, головних тем на каналі. Також я знімаю якісь звичайні такі щоденні життєві влоги. І іноді записую щось з подорожей, як от тепер нещодавно, здається, позавчора, вийшло відео на каналі. І також іноді в мене є якісь творчі відео, іноді плейлисти. Я створюю, <laughs> ділюсь тим, що слухаю сама. Загалом, в мене така збірна солянка на каналі, іноді <laughs> мене саму це дуже дратує, бо я думаю, блін, Люда, давай вже зупинися на чомусь одному, або знімай якісь влоги щоденні, або давай лише про книжки і читання, або давай ще, ну от вже врешті-решт вибери щось одне. Але <laughs> наразі я не можу поки вибрати, можливо, в майбутньому я зупинюсь на чомусь одному, але поки збірна солянка от <laughs> якраз присутня, наявна. Але якщо ви підписались саме за книжковими і такими от відео про читання, то безсумнівно це теж є, і зазвичай окремими відео, якраз відеовідгуки, і іноді я записую читацькі влоги, скажімо так. Загалом, от таке ви зможете знайти на моєму каналі.
Записую взагалі це відео, тому що поки для мене недоступна вкладка «Спільнота», і я не можу написати про це все текстом, і розумію, що багато з нових підписників не підписані, не знайомі ще зі мною, не підписані, наприклад, на мій Інстаграм. До речі, посилання на нього залишу під відео. Якщо хочете, можете підписатись також на Інстаграм. Раніше я там була набагато частіше, зараз дещо менше, але зазвичай там оновлення, якісь новини з мого життя або з того, про що буде наступне відео, там я публікую дещо швидше, ніж на Ютубі. Бо, знову ж таки, поки вкладка «Спільнота» мені недоступна. Але як тільки я зможу ділитись чимось і в такому текстовому варіанті, то, думаю, буду. От, це щодо <laughs> всього, що на каналі. Такі трохи <laughs> думки. Загалом, перепрошую ще раз за такий голос, але застуда сезонна. <laughs> І ще в цьому відео я хотіла сказати про зміни в моєму житті. Про них я вже повідомила якраз на своїй сторінці в Інстаграмі. А от на Ютубі поки що ні. Взагалі зараз на Ютубі досі виходять відео з літа. Так, позавчора якраз вийшло перше відео з дороги додому після моєї подорожі, після моєї роботи посудомийницею я трохи поподорожувала. І от якраз це перше відео, в наступну п'ятницю буде ще одне. І потім ще буде серпневий влог, тобто влог за серпень, за час мого перебування вдома, а вже потім буде відео про вересень, вересневий влог, загалом <laughs> все розписано, все розписано. <laughs> Але, ну, таке. Власне, трохи виходить, що ну, з запізненням публікуються відео. Я думала, можливо, якось треба їх швидше, але не хочеться все звалювати на одну купу, тому от щоп'ятниці стабільно відео з життя, а щовівторка книжкові. До речі. Іноді це змінюється, іноді... Ну, загалом я зазвичай намагаюсь публікувати відео в п'ятницю. Це якщо в мене є якісь заготовки наперед. Іноді я просто зникаю з Ютуба і <laughs> публікую відео, коли мені заманеться.
Але загалом якось так. Хоча постараюсь більше так не робити, або якщо робити, то хоча б попереджати про це. І знову ж таки про зміни в житті. Я переїхала. Нарешті це сталося, хоча за таких дуже <laughs> складних умов. Але я дуже довго цього хотіла, дуже довго цього бажала і якраз влітку працювала посудомийницею саме заради цього, заради переїзду. І, власне, тепер я переїхала. І переїхала я в Одесу. Тепер я живу в місті біля моря, <laughs> і я просто не можу цьому натішитися, якщо чесно. Бо я давно цього хотіла, ще до війни повномасштабної. І врешті-решт вирішила зробити це зараз, не відкладати знову, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. І сидіти вдома, жити з батьками мені не хочеться, хочеться жити все ж таки окремо і в іншому, більшому місті. Тому Одеса моя улюблена, прекрасна, от я тепер тут. Можливо, будуть якісь запитання. До речі, є ідея зняти якийсь Q&A, запитання-відповіді, відео. І якщо у вас є якісь запитання про переїзд, про, не знаю, про канал, про якісь рубрики, про читання, про мою роботу колишню, про загалом про будь-що, що вас цікавить, якщо особливо ви новий підписник на моєму каналі, а якщо навіть і ні, то теж, якщо у вас є якісь запитання, то залишайте їх під цим відео, якщо їх збереться достатньо, то я запишу окремо відео з питання-відповіді. Знову ж таки, будь-які теми, ну, власне, теми, ті, про які я говорю на каналі. Це читання, подорожі, лайфстайл, наприклад, зараз переїзд. І я з радістю відповім на ці запитання. Загалом, я не знаю, чи буде окреме відео про переїзд. Можливо. А можливо і ні, можливо, це буде просто частинка щомісячних влогів.
І, можливо, я ще зроблю рум-тур своєї кімнати. Ну, не знаю, чи варто. Мені хочеться, бо я люблю створювати затишок, простір навколо себе, і мені хотілося б поділитись тим, як я обжила приміщення, в якому тепер живу, <laughs> мешкаю. Якщо цікаво подивитись, то, ну, якщо вам буде цікаво, то теж дайте мені знати про це. Загалом, ох, я вже <laughs> наговорила, дякую вам за перегляд, за те, що додивилися до цього місця. Дуже прошу вас, бережіть себе <laughs> в плані застуди, бо якось так мене <laughs> захопило цього разу несподівано. Я взагалі не з тих, хто там сезонно, знаєте, хворіє, але цього разу якось так сталося. <laughs> Загалом бережіть себе, своє здоров'я і взагалі від <laughs> всього того, що відбувається також. Намагайтесь якось вберегтись. Дякую вам ще раз за перегляд, дякую, що ви є, і до нових відео. Па-па!